Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів зараз нараду з прем'єр-міністром України та міністром соціальної політики. Також ми говорили з керівником НАК «Нафтогазу». Готуємо програми підтримки наших людей, всіх українців цією зимою. Минулої зими майже 14 мільйонів українців скористались тисячою гривень підтримки, іншими напрямками державних програм підтримки. І цієї зими теж ми будемо допомагати нашим людям. Я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, які запрацюють вже в грудні, зимову підтримку. Ми зараз визначаємо, які конкретні елементи будуть враховані. Перше – це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть в зонах бойових дій, деяким іншим групам в суспільстві. Прем'єр-міністр України представить всі деталі. Обов'язково збережемо на зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, також на електрику для побутових споживачів. Я доручив пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці. УЗ 3000. 3000 кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які інші. 3000 кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується. І оскільки наша держава підтримує сферу пасажирських перевезень, компанія має дати відчутну відповідь людям. Кошти, які використовуються, реально служать суспільству. Звісно, працюємо і для розширення медичних програм. Проект чекапів, який готує Міністерство охорони здоров'я України, тобто можливість кожної дорослої людини приділити більше уваги своєму здоров'ю, має запрацювати вже в січні. Я доручив уряду найближчими тижнями завершити підготовку цієї зимової підтримки і представити деталі пакету до 15 листопада, щоб люди могли починати користуватись. Окремо і детально сьогодні ми обговорили ситуацію в енергетиці, а особливо виконання домовленостей з нашими партнерами.
Обов'язково забезпечимо 100% коштів на імпорт газу. Я хочу подякувати кожній країні, хочу подякувати кожному лідеру, які вже допомагають. Найбільш змістовні домовленості є у нас з Норвегією, і ми працюємо по деталях з іншими європейськими країнами. Ми розраховуємо на підтримку Європейського Союзу. І на тижні щодо цього будуть перемовини. Будемо максимально, максимально допомагати по всіх потребах. Очікую на доповідь міністра енергетики України після зустрічі з представниками «Сімки». На тижні Група семи зробила відчутну заяву щодо підтримки нашої енергетики після російських ударів. І важливо підтримку зробити максимально змістовною. Була доповідь сьогодні головкому по ситуації на фронті, передусім Покровськ, Мирноград, Добропілля та інші райони Донеччини, Куп'янськ та інші далекобійні наші удари, дронові відповіді Росії на те, що вона робить. За цю добу наші дрони відпрацювали добре. Хочу подякувати воїнам за влучність. Сьогодні непогано відпрацювало наше ППО. 223 російські ударні дрони за ніч, 206 знищено та подавлено. Щодня, щоночі має бути результат у знищенні російського окупанта, у захисті наших позицій та у захисті наших міст та громад. Я дякую всім нашим підрозділам за саме такі результати, кожному, хто дійсно захищає українські позиції. Слава Україні!